У продажу мотоцикл Honda Africa Twin CRF1000L, мотоцикл на автоматі, привезений з Японії з дуже маленьким пробігом. Стан просто, ну, я думаю, ви самі бачите, розумієте. Стан просто, ну, дивіться. Пробіг 100% рідний. Є книжечки всі, все як потрібно. Також фірмовий підігрів ручок, по наявності два оригінальних ключики. Пробіг 4000 км, 4,5, можна сказати. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все зніму, все розкажу, на всі питання відповім. Дзвоніть, будемо домовлятися, розмовляти.